На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого тусає та ще й б'є, за тим, що сила є. Примір недовго показати, та цур йому на що чіпати. А щоб кінці як-небудь заховати, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуюче, дурне ягня, само забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить. Він, щоб присікатись, знайшов причину. На що це ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій у чистую оцюю воду? Та я тобі за цюю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю. Ні, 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 паночку, водиці я не сколотив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди в цім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам. Та ще й вода од вас сюди стікає. Так себто я брешу, тут вовк йому гукнув. Чи бачиш, ще й базікать стало? Такого ще поганця не бувало. Здається, ти позаторік тут був, та капості мені робив. Ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й року не прожив. Так, може, брат твій був? Нема братів. То, може, батько, коли не дядько? Адже хіба не знаю я, хіба не чув, що ви б усі б мене і з'їли, якби зловили. Собаки й вівчарі твої, усі ви вороги мої, од вас мені життя немає. Ще мало я терпів.
То, то чим же я вам досадив? Ягнятко плачучи питає. Цить капосне, либонь не знає, що й огризається щеня. Що ти за птиця? Ти ягня? Як сміло ти мене питати? Вовк, може, їсти захотів, не вам про те є дурням знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про те є знати, що, може, плаче бідна мати, та побивається, як рибонька об лід. Він вовк, він пан, йому не слід.